Добрий день, діти! Погляньте, завітало до нас сонечко, світи у віконечко. Дітки, а яке сонечко? Якими словами ми можемо його описати? Подумайте. Так, я чую, сонечко тепле, яскраве, а ще яке? Лагідне, так, жовте, золоте, кругле, ясне. Ой, скільки гарних слів можна сказати про сонечко, воно так радіє. Діти, а сонечко запрошує нас до лісу на зустріч з дикими тваринками. Сонечко питає, чи можемо ми розказати, а які ж тваринки, що живуть в лісі? Так, звичайно, сонечко, ми постараємося. Так, дітки? А щоб ваші ротики та язичок гарно працювали, зробимо для них зарядку. Розкажемо чистомовку. Діти, я говорю рядочки, а ви за мною повторюйте. Ру, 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 розпочнемо разом гру. А тепер ви. Ру, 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 розпочнемо разом гру. То, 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 скоро прийде тепле літо. І ще раз то, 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 скоро прийде тепле літо. Лі, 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 літом житиму в ліску. І ще раз лі, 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 літом житиму в ліску. Лю, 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 я тварин дуже люблю. Лю, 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 я тварин дуже люблю. Ля, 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 буду писати там ім'я. Ля, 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 буду писати там ім'я. Ня, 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 там кудлате вовченя. Разом ня, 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 там кудлате вовченя. Ні, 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 помагатиме мені. І ще раз ні, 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 помагатиме мені. Ось ми і зробили з вами зарядку для ротика та язичка. Тож вирушаємо тепер до лісу. Сонечко, веди нас до тварин, які нас чекають. А хто ж нас першим зустрічає в лісі? Так, діти, вірно, це білочка. А скажіть мені, якими словами ми можемо описати білочку? Так, чую, чую ваші відповіді. Білочка маленька, руда, рухлива. А хвостик який у неї, дітки? Так, пухнастий, пишний і теж рудий. Які гарні слова ми сказали про білочку, а тепер повторіть їх. Молодці!
Діти, а тепер хто нас зустрічає? Так, ведмідь. А що ми скажемо про нього? Які слова можна підібрати до ведмедика? Який він? Так, великий, вірно. А ще? Коричневий. А ще називаємо його бурий ведмідь. Так. Сильний, хижий, лісовий. Дуже гарні слова ви сказали. А тепер, діти, іще раз розкажіть про ведмедика, який він? Так, умнички, ведмедик задоволений такими гарними словами про нього. Кажіть ведмедику до побачення, і хто нас зустрічає? Так, вовк. А що ми можемо сказати з вами про вовка? Який він? Подумайте. Так, чую, чую, вовк сірий, зубастий, сміливий, теж хижий і лісовий. Ось який наш вовк. Діти, ви всі слова запам'ятали про вовка? Тож повторіть їх іще раз. А ось нас зустрічає... Так, їжак. Діти, а який їжак? Так, маленький, дикий, сірий, колючий. А тепер самостійно розкажіть їжачку, який він. Дітки, у вас все гарно виходить. Ви молодці. А давайте поглянемо, хто це до нас поспішає. Так, заєць. А який зайчик? Погляньте на його хутро, воно і сіре, і руде. То ми можемо сказати, що він сіро-рудий. А ще зайчик теж так дикий, спритний, вухастий, молодці, невеликий, лякливий, швидкий. Ось які гарні слова ми сказали про зайчика. А тепер ви також розкажіть, який зайчик?
Так, молодці, ви всі слова вірно назвали. А тепер зайчик хоче з вами трішки пограти. Будем разом крокувати. Раз, два, раз, два, йде весела дітвора. Раз, два, раз, два, йде весела дітвора. Продовжуємо крокувати. А тепер присіли. Молодці, встали. І ще раз присіли. І встали. Умнички, як зайчата пострибали. Всі високо стрибаємо. Молодці, як ви гарно підстрибуєте. А тепер знову крокуємо. Раз, два, раз, два, йде весела дітвора. Раз, два, раз, два, йде весела дітвора. Раз, два, раз, два, і закінчується гра. Сонечко, тобі сподобалося, як ми називали тваринок? Ми називали дорослих тварин. А тепер назвемо, як називаються маленькі ці тваринки. Дорослий ведмідь, а маленьке? Так, ведмедик, ведмежа, ведмежатко. А ось вовк. Ми називаємо велику тварину вовк, а маленьке – вовченя, вовченятко. А цю дорослу тваринку ми називаємо білка, а маленьку? Так, білочка, білченя, більченятко. А тепер погляньте, дорослий їжак, а маленьке? Їжача, їжаченя, їжаченятко. А ось велика вже тварина – заєць, а маленьке? Так, зайчик, зайченя, зайчатко, зайченятко. Ось як гарно ми можемо назвати маленьких тваринок. Діти, вам сподобалося подорожувати разом з сонечком по лісу?
Так, і мені теж. Тож скажіть, сонечко, який вовк? А який заєць? Як можна назвати маленького ведмедя? А маленьку білку? Їжака? Дітки, ви такі старанні і уважні. Я з задоволенням подорожувала з вами. До побачення, діти, до побачення, сонечко, до наступної зустрічі!